Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Мої вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні 5 вересня, п'ятниця. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою доступною мовою. Про що хочу сьогодні з вами поговорити. Вчора, 4 вересня, в Парижі зібралася коаліція рішучих разом з Володимиром Зеленським. Після засідання вони вирішили зателефонувати 47-му президенту Дональду Трампу, але, здається, з цього нічого доброго не вийшло. Також на цій зустрічі був спецпредставник Трампа по Близькому Сходу Стів Віткофф, але чомусь не було Кіта Келлога, спецпредставника по Україні. Ну і нагадаю вам, обговорювали вчора гарантії безпеки, а після зустрічі в Овальному кабінеті 18 серпня мав очолити коаліцію гарантії безпеки держсекретар Марко Рубіо, а його взагалі і близько немає, і ніхто не згадує про нього. Також сьогодні на Східному економічному форумі виступив Путін, багато наговорив дурниць, згадав про зустріч з Володимиром Зеленським, де він готовий зустрічатися, але підсумував, що з Україною немає про що домовлятися. Ось вам квінтесенція всіх цих процесів і намагань Трампа закінчити восьму війну, як він вже розповідає. Про все по порядку давайте з вами розберемося. Перед тим попрошу підписатися на YouTube 24 каналу. В описі до цього відео є посилання на мій YouTube ресурс. Обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються, ну і діліться нашою розмовою. Але в першу чергу хочу вам сказати, що Роберт Бровді Мадяр повертається після серпневих 17 миттєвостей, як він написав, ударів по НПЗ. Коротенька перерва, і наш очільник сил безпілотних систем атакував нафтопереробний завод Російської Федерації. Про що йдеться? Атака на Рязанський НПЗ. Сьогодні вночі, в ніч з 4 на 5 вересня, пан Роберт Бровді підтвердив, що є серйозні влучання. Що відомо про цей НПЗ? Це один з чотирьох найбільших нафтопереробних заводів Російської Федерації з потужністю переробки понад 17 мільйонів тонн на рік. Його атакував підрозділ «Жало птахів» Сил безпілотних систем, 14-й полк. Також птахи Мадяра, безпілотники атакували нафтобазу в Луганську. Палало там прекрасно. Повертається наш Роберт Бровді, бажаємо наснаги і більше трощити нафтопереробних заводів. Я вам нагадаю, за підсумками серпня вдалося зменшити на чверть нафтопереробні потужності Росії. 24,2% переробки було зупинено. Прекрасно ми знаємо, що росіянам дуже важко ремонтувати, відновлювати установки на цих НПЗ, тому що вони виробництва західного, а купувати їм це через санкції достатньо важко. Що ж, про Путіна обіцяв вам розповісти ключові тези на Східному економічному форумі. Ну, по-перше, він розповідав, що з економікою Росії все добре, стагнації не відбувається, але ж потім він сказав, нам треба придумати, як м'яко посадити економіку. Тобто з нею все добре, але давайте придумаємо якісь подушки безпеки, бо дуже все погано. Сам собі заперечує. Ключове, що він сказав, давайте я вам тези вибрав, каже, що Україна просить про контакти з Росією. Каже Путін, я готовий до цих контактів, але великого сенсу не бачу. Домовитися з Україною буде неможливо. Ось вам відповідь ключова, після якої абсолютно зникають будь-які питання. І ці 2 тижні від Трампа, я хочу подивитися, чого хоче Путін. Він каже прямо, домовитися нереалістично. Крапка. Чергові його заяви, каже, що у Києва навряд чи буде політична воля домовитися. Згадав про Януковича, казав, що Янукович заплакав, коли дізнався про економічні наслідки вступу України до Європейського Союзу. Ну, диктатор Путін, ви подивіться, вибачте, де в туалет ходять у вас в Сизрані і де ходять в туалет в Європейському Союзі. Я думаю, для вас це все абсолютно тоді зніметь питання. Ну, не для вас, звичайно, а для росіянського народу. Також він сказав, що донедавна Київ виключав можливість прямих контактів із Москвою, а зараз просить про них. Каже, що Москва – це те місце, де можна зустрітися. Каже, що це дуже ультимативна форма і неприйнятно. І на себе Київ бере неосильні зобов'язання, вказуючи, де треба зустрічатися. Володимир Зеленський вчора вже казав про зустріч в Москві, що це нереально і взагалі недопустимо. Ну, але обличчя тримати Путін намагається, мовляв, я готовий далі до контактів. Про гарантії безпеки, каже, вони мають бути і для Росії. Що треба гарантувати Росії, якщо ви нападаєте, окупанти? Абсолютно неприпустимі тези. Також, звичайно, згадав про НАТО, що втягнення України в НАТО безпосередньо стосується інтересів Росії у сфері безпеки. Ну, я вже в попередніх ефірах казав, що є Туреччина, є Ердоган, з яким він спілкується. Ердоган в Сочі прилітав. Правда, Пиня боїться летіти, бо може якийсь безпілотник збити його літак до Туреччини. Але разом будують атомну станцію в Туреччині. Туреччина – це країна НАТО, друга армія цього альянсу. Якихось проблем не відчуває тут Путін. А коли відбувається щось на Південному Кавказі між Азербайджаном і Вірменією, де також буде Зангезурський коридор, називається іменем Трампа, і де Туреччина стоїть за спиною Азербайджану, тут Путіна теж нічого не хвилює. Набрав води в рота і мовчить. Тому ці от претензії, вони, звичайно ж, намальовані і придумані російською пропагандою. В той же час я вам нагадаю, що вчора відбулася саміт коаліції рішучих. Там був Володимир Зеленський, Еммануель Макрон, інші лідери в онлайн режимі з більше 20 країн були також. Про що там говорили? А ключове, хочу вам сказати, що вчора в 12:30 відбулася ця зустріч, ну і після цієї зустрічі була прес-конференція спільна Макрона і Володимира Зеленського. Так от, Макрон сказав, що 35 країн погодилися надати Україні гарантії безпеки. Наш підхід до гарантії наступний. По-перше, жодних обмежень до формату української армії, жодних обмежень щодо розміру сил чи спроможностей. Також ми хочемо надати можливості Україні відновити українську армію. Дуже багато наговорив Макрон, каже, що є 26 країн, які дали свою згоду надіслати або контингент до України, або підтримати той контингент в Україні, який буде. Тільки залишилось незрозуміло, чи це, можливо, буде одна країна і 25 країн будуть підтримувати, казати, ви молодці, чи який це буде розподіл. Немає ніякої конкретики. Плюс, хочу вам сказати, Кір Стармер, який був в онлайн режимі підключений на цю зустріч, повідомив, що Україні будуть надавати далекобійну зброю, ракети. Так почекайте, нового нічого нам ніхто не давав, не обіцяв. Тауруси Німеччина давати не буде. Наскільки ми пригадуємо, Скелп французький або аналоги британських Storm Shadow ви далі нам і надавали. Так про які ви нові поставки говорите, про що ви маєте на увазі? Можливо, Кір Стармер мав на увазі ці ракети ЕРАМ, які є домовленість купити вже законтрактовано на 850 мільйонів в Сполучених Штатах Америки, які летять на 450 кілометрів. Але це вже було заявлено. Тобто Кір Стармер продовжує ходити по колу. І, знаєте, є така притаманна риса в європейських, в тому числі, лідерів, вони щось оголошують, а потім на великих зібраннях, в силу того, що немає нічого нового, але треба щось проголосити, починають повторювати ту саму фразу. Очевидно, з Кіром Стармером та сама ситуація, бо ніяких нових ракет далекобійних, про які він каже, не було створено, заанонсовано чи підписано. Все те, що було домовлено, все виконується вже давним-давно і без заяв Кіра Стармера. Також Володимир Зеленський сказав своє слово. Він повідомив наступне. Є базова рамка гарантій безпеки. Сильна українська армія є і буде центральним елементом гарантій безпеки. Дивіться, підсумую, аби не цитувати Макрона, Володимира Зеленського, все, що вирішила на коаліція рішучих, це те, що найкраща гарантія – це Збройні сили України. Воно так і було до того. Натомість, після цієї зустрічі, я хочу вам нагадати, що був телефонний дзвінок до Дональда Трампа. І європейські лідери, а також Володимир Зеленський з ним поспілкувалися. Так от, деталі цієї розмови передає видання «Більд». Розмова між президентом США Дональдом Трампом і європейськими лідерами на засіданні коаліції охочих в Парижі була відзначена напруженістю. За інформацією джерел видання німецького «Більд», Трамп звинуватив європейців у закупівлі російської нафти, що, за його словами, сприяє підтримці російської військової машини. І тут Трамп правий.
У публікації зазначається, що Трамп різко розкритикував політику Європи щодо енергетичних поставок із Росії, вказавши на те, що деякі європейські країни продовжують купувати російську нафту. Своєю чергою президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, яка теж була там присутня на засіданні коаліції охочих, спробувала заперечити, пояснивши, що після початку війни в Україні обсяги постачання російської нафти в ЄС значно скоротилися. Трамп також додав, що наразі російську нафту купують лише дві європейські країни – Угорщина та Словаччина. Однак під час розмови спецпредставник Трампа Стів Віткофф, а він сидів там, до речі, 20 хвилин, потім відійшов, а потім знову вернувся. Він звинуватив Європу в тому, що вона купує російську нафту через Індію, що викликало додаткове напруження в переговорах. Під час обговорення санкцій проти Росії європейські лідери запропонували відправити своїх представників до Вашингтону, аби проговорити спільну роботу санкційну проти військової машини і нафти і енергоносіїв Росії. Але водночас європейська сторона не очікує, що США введуть нові санкції проти Росії навіть після цієї напруженої телефонної розмови. Підсумовує видання Більд. Тут варто зазначити, що не лише Угорщина і Словаччина купують нафту, а я нагадаю так, за дивним збігом обставин, що лідери цих двох країн є в хороших відносинах і ледь не друзі Трампа, він їх звинуватив. Але є ще інші країни, попри те, що є Чехія, яка дуже допомагає Україні чеською ініціативою снарядів Петра Павела, президента, вони в 24-му році купили на 7 мільярдів нафти в Росії. А також Еммануель Макрон, який вийшов і так кричав про те, що є 26 країн, які дали своє зелене світло на контингент або підтримку контингенту в Україні. Вони купують, Франція, Іспанія і Бельгія купують скраплений газ в Росії. Ну і щодо Індії, я вам нагадаю, 18-й пакет санкцій, який прийняли в кінці липня в Європейському Союзі, передбачає, що з нового року європейські країни не купуватимуть нафтопродукти, вироблені в Індії з російської нафти. Але що ми бачимо? Тут фактично є пінг-понг і немає спільної позиції. І Штатам абсолютно байдуже, тому що ні США не хочуть вводити нових санкцій, а нагадаю вам, за президентства Трампа жодних обмежень тиску на Росію не були введені. Єдине, що зробив Трамп, це ввів мита на Індію, прикриваючи це тим, що, мовляв, Нью-Делі байдуже скільки за гроші, які вони платять за нафту Росії, вмирає українців. І все, більше нічого не було зроблено, хоча дуже багато чого можна ще зробити. Згадавши навіть законопроект Ліндсі Грема Блюменталя про 500% мит на країни, які купують енергоносії в Росії. А з свого боку Європа повністю не відмовляється, ну, хоча в 18-му пакеті є відмова до 27-го року від газу, а для Словаччини там до 28-го року і заборона контрактувати будь-які газові домовленості з Росією, але все ж таки далі купують. Ну і Макрон, знову ж таки, повторюється, виходить, розповідає, що ми рішуче дамо відсіч Росії, а сам тихенько купує скраплений газ в Росії. Ну і, звичайно ж, працюють в сфері атомній, тому що Росатом забирає французькі відходи від атомного палива. Ну, от так от цинічно вони працюють. І знову ж таки, Вашингтон не має наміру тиснути на Росію, вони хочуть це кинути на Європу. Більше того, я вам хочу сказати, і це вже відомо з Білого дому, вони припинили фінансування східних країн Європи, які межують з Росією. В першу чергу це Литва, Латвія, Естонія. Вони виділяли там на три країни 1,6 мільярда на навчання та обладнання для військових, в тому числі. А зараз вони сказали: все, ми це припиняємо і лише все за кошти. Ну, ми розуміємо, це концепція Білого дому, нічого безкоштовно, лише давайте свої гроші, тоді ми щось, може, вам дамо. Ну, логіка тут присутня в діях США, в них є свій цей підхід, але бачимо, їм все рівно, що буде з країнами Балтії, хоча вони є членами Північно-Атлантичного альянсу. Ну, такі от справи. Треба підсумувати, що ця от коаліція охочих, рішучих, вона абсолютно нічого не вирішила. Це по-перше. А по-друге, дивіться, ми маємо розуміти просту звичайну річ, що гарантії безпеки – це те, що обговорює Європа вже після завершення війни. А війна не завершиться і не завершиться найближчим часом, тому що от на східноекономічному форумі Путін сказав, що домовлятися з Україною немає про що. Більше того, я вам хочу сказати, якщо процитувати слова Лаврова і Путіна останні, то, власне, все стає на свої місця. Що сказав Лавров буквально 2 дні тому, що, за словами очільника цього МЗС Росії, для досягнення тривалого миру слід визнати і закріпити в міжнародно-правовій формі нові територіальні реалії, що він має на увазі, що склалися після приєднання Криму, Севастополя, так званих ЛДНР, а також Запорізької та Херсонської областей до Російської Федерації, приєднання і внесення їх в Конституцію. Каже, якщо їх визнають, простими словами, якщо їх визнає весь світ де юре за Росію, тоді може бути тривалий мир. Ну і Путін каже, він казав на прес-конференції, нагадаю вам, в Китаї, у разі неможливості мирного вирішення українського питання Росії доведеться вирішувати поставлені завдання збройним шляхом. Все в цих двох висловлюваннях Лаврова і Путіна зрозуміла, очевидно, позиція Росії. Ніяких кроків, ніяких компромісів. А що там собі Трамп вигадує, що я подзвоню Зеленському, потім подзвоню Путіну. Ну це взагалі це тупотіння на місці від Трампа. Знаєте, Трамп би дуже і хотів би, можливо, покинути ці перемовини, але він їх не може покинути, тому що занадто багато взяв на себе зобов'язань, по-перше. По-друге, що в осінню наступного року будуть вибори до Конгресу, а підтримка в американців, українського народу і України є високою, він не може, він не настільки вже з глузду з'їхав, аби це все кинути. Але він би дуже хотів. Ну і найбільше він хоче свою цю Нобелівську премію. Але, знову ж таки, жодних тисків на Росію немає. Хоча ми неодноразово з вами говорили, що можуть зробити Сполучені Штати Америки. Це як і контроль вже санкцій, введених Байденом, просто дотримання їх, так, і дотримання, і відстежування виконання тих санкцій.
Звичайно ж, це мита на треті країни, про які вже неодноразово ми з вами говорили. Ну і найважливіше – це продаж більшого спектру номенклатури озброєння для України. Нагадаю вам, є система PURL, за якою європейці надають кошти США, США на ці кошти продає озброєння, а далі європейці його продають Україні. Ну, вже не раз згадували, що ці от торгаші США ще й 10% зверху накидають на вартість цього озброєння, бо ще тут треба трішки заробити на українській крові. Давайте підсумуємо. Коаліція рішучих зустрілася, наговорили багато гучного, по факту нічого не змінилося, нічого не запропонували, ніякої конкретики. Збройні сили України – це єдина гарантія для України. На цьому можна ставити масну крапку. Також підсумуємо, що не буде ніякого взаємодії і не буде ніякої синхронізації між США і Європою щодо санкцій. Ті кажуть, Білий дім каже, не купуйте російський нафтогаз. Європа каже, до речі, політика казала, що Макрон буде переконувати Трампа натиснути на Росію якимись митами, санкціями. Цього також не буде. Париж повністю не реалізований в тих заявах, яких він був. Далі про гарантії безпеки. А на гарантії безпеки вони потрібні лише при завершенні війни. А війну Путін завершувати не планує. Це ми з вами зрозуміли. На завершення хочу вам сказати, що єдині санкції, які можна застосовувати, це Роберт Бровді, Сили безпілотних систем і його безпілотники, які гатять весь серпень і в вересні вже по нафтопереробній галузі Росії. І Політико навіть каже, що аналітики їхні проаналізували, що такі удари можуть змусити Путіна до якихось кроків назустріч, якщо так можна сказати, тому що реально втрати шалені. Дирка в бюджеті просто феноменально велика, досягає вже 5 трильйонів рублів. Ну і крім того, санкції сил безпілотних систем, я дуже сподіваюся, можуть підсилитись і ракетними ударами. Принаймні, зараз в Польщі відбувається MCPO, виставка компаній, які займаються виробництвом військової продукції. І українська компанія Fire Point там анонсувала розробку власних балістичних ракет, на які ми так з вами чекаємо. Називаються вони FP-7 та FP-9. Їхні характеристики наступні. FP-7 має дальність ураження до 200 кілометрів, максимальну швидкість 1500 метрів на секунду та відхилення лише 14 метрів. Її бойова частина невелика – 150 кілограм. А от вже FP-9 – це куди сильніша зброя. Вона може летіти, ця ракета балістична, на 855 кілометрів, тобто може діставати до Москви. Швидкість 2200 метрів за секунду і бойове навантаження, вслухайтесь, 800 кілограмів і висота польоту до 70 кілометрів. При точності 20 метрів вона здатна вражати цілі в глибокому тилу Російської Федерації. Я дуже сподіваюся, що крім цих анонсів, Буде щось більше. Ми отримаємо таку необхідну нам балістику, якою зможемо бити по тилах ворога і не чекати від Сполучених Штатів Америки, аби вони нам дали ATACMS, аби ми тими ATACMS змогли бити на всі 300 кілометрів. Все в нас впирається в те, що Захід і США в першу чергу бояться, аби їхнє озброєння було запущене по території агресора, а не переводячи війну на територію Росії, цю війну ніколи не виграти. Що ж, це були найважливіші новини станом на 5 вересня п'ятниці. Обов'язково підпишіться на YouTube 24 каналу. В описі до цього відео є посилання на мій YouTube ресурс. Поставте лайк, прокоментуйте і обов'язково поділіться нашою розмовою. Давайте разом з вами боротися проти російської пропаганди і просувати україномовний контент. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей, тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.